Наскільки великий місяць? З поверхні Землі він виглядає завбільшки із сонце. Чи не так? Але насправді сонце набагато більше за місяць. Наскільки більше? Якби сонце зменшилось до розмірів пляжного м'яча, то місяць був би завбільшки з піщинку. Такий крихітний, що добре розглянути його вдалося б тільки в лупу. Сонце й місяць здаються однаковими завбільшки, тому що сонце розташоване набагато далі. А чим далі щось розташоване, тим меншим воно здається. Подивись, яким малим виглядає автомобіль здалеку. Якби тебе відправили до сонця на супершвидкісному авто, твоя подорож тривала б понад 150 років. Це 150 днів народження. А дістатися на такому ж авто до місяця тобі вдалося б усього за 5 місяців. Не можна дістатися до місяця на автомобілі, але можна полетіти на космічному кораблі. Перші астронавти висадились на місяць 1969 року. Місяць. Сонце.